Із рахунком 2-1 ФК «Тернопіль» переміг суперника з Донецька, команду «Шахтар - 3». Матч видався цікавим та гострим. Усі м'ячі потрапили у ворота донеччан ще у першому таймі. Відкрив рахунок на 14-й хвилині поєдинку гравець ФК «Тернопіль» Роман Гаврилюк. Вже за 11 хвилин гості відігралися, проте нічия протрималася недовго. Наприкінці першого тайму знову ж таки Роман Гаврилюк вивів свою команду вперед. Друга частина гри була не менш насичена гострими моментами, але жодній із команд не вдалося поцілити у ворота суперника. Головний тренер ФК «Тернопіль» Василь Івегеш зізнається, переживали як ніколи, адже це була одна з ключових ігор після закінчення першого кола. Наші хлопці боялися, що суперники триматимуть м'яч і його буде важко забрати. Тому вирішили з перших хвилин атакувати. Підсумком гри коуч муніципалів дуже задоволений.
Я радий і поздравляю, вітаю хлопців і керівництво, що з такою грою. Да, нині була гра, нині були проходи, простріли були, нині були атаки, був незабитий пенальті. То, що народ хоче. Та наша гра – це театр, ви бачите, якщо йдуть кричать молодці, то дуже приємно.
Самі ж тернопільські футболісти зізнаються, що готувалися до цього поєдинку наполегливо, переглядали матчі суперників, та й гра була важкою. Тому перемога особливо приємна.
Ми грою задоволені, результат на нашу користь. Гра була дуже важкою. У нас приїхав «Шахтар», хоч і три, але ми дуже настроїлися на цю команду.
Про те, що гра була непростою, бо суперник складний, говорить і почесний президент клубу Сергій Надал. Він додає, хлопці з ФК «Тернопіль» впевнено виконують головне завдання, яке стоїть перед ними.
Дома програвати не можна, тільки вигравати. Сьогодні хочу подякувати всім глядачам, які прийшли підтримати рідну команду. Це відчувалась підтримка. Я вважаю, що сьогодні ФК «Тернопіль» зробив справжній подарунок тернополянам. Гарно до свята Покрови. Вони ще раз показали, що гідні уваги ті глядачі, які до них приходять. Бажаємо тільки наступних перемог.
До речі, вболівальники ФК «Тернопіль» надзвичайно тепло і активно підтримували свою команду. Навіть коли в наші ворота полетів м'яч, із трибун продовжували лунати підбадьорюючі гасла. Та й поверталися з поля місцеві футболісти під сканування «Молодці».